Емоції – це чуть-чуть проблема моя, мені потрібно над ними працювати, особливо над негативними, коли щось не виходить. А коли ці емоції там від того, що щось вийде, то це навіть допомагає більше. Мені комфортно, комфортно в цьому колективі, один одному допомагаємо, граємо, все робимо для перемоги. Це буде зовсім інший матч і рахунок нуль нуль. І це, це зовсім інша гра, і от іменно друга гра покаже, хто буде на чемпіонаті світі, хто буде виступати на чемпіонаті світі, а хто ні. Нам, нам чуть-чуть вже буде, ми якби саме важке перенесли, ми вже відіграли гру на виїзді з трибунами, з, з їхніми вболівальниками. Цього разу ми будемо грати номінально вдома і будемо раді бачити наших вболівальників, нам буде легше. Чуть-чуть македонці поштовхалися, але ми теж з ними грали доволі жорстко. Правда, вони там і Ірі Компанієць розбили лоба, і Женю Левченко чуть-чуть побили, шар, шарпалися, але ми теж не поступалися. Це вже це була гра, хто кого переборе, це вихід на чемпіонат світу, тому тут треба боротися до кінця. Я ходила до школи в себе в Снятині, і прийшов тренер мій перший, Сергій Ткач, запитав, хто хоче, хто хоче займатися гандболом. Я завжди хотіла, в мене з дитинства було бажання займатися спортом, просто в мене в містечку, ну, не було аж так багато спорту. І я вирішила, що піду на гандбол, а там вже, ну, мені сподобалось, затягнуло, так і пішло далі в училище, Галичанка і так і збірна. Та, в мене є певні цілі, до яких я йду. Я сподіваюся, що все вийде.